Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти! І запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Сьогодні нашим екскурсоводом у мистецькій подорожі казковою Норвегією буде Троль Харпер, талановита художниця з мультфільму «Тролі». Харпер запропонувала ознайомитися із суровою таємничою природою країни за допомогою мистецтва художньої фотографії. Щоб зробити кожну фотографію, митець добирає кут зору, з якого краєвид виглядає виразніше. Щоб передати настрій природи, фотограф ураховує сонячні освітлення, погодні умови. Які емоції викликають у тебе гірські краєвиди Норвегії? Чому? Чи впливають на твій настрій світлі та темні кольори природи? За скандинавськими міфами і легендами, саме у горах живуть тролі, чаклуни та чаклунки, відомі своїм сварливим характером. Розглянь світлини із зимовими краєвидами, проаналізуй чіткість зображення на передньому та дальніх планах. Чи загороджуються дальні дерева тими, які розташовано ближче? Як змінилися кольори від сонячного світла? На якій із світлин можна спостерігати лінійну перспективу? Сьогодні намалюємо північний пейзаж. Передамо простір за допомогою лінійної та повітряної перспективи. Можна намалювати засніжений ліс, гірський краєвид, зимову річку. Використай акварель та гуаш. Спочатку промальовуємо контур, потім висвітлюємо задню частину свого малюнка. Промальовуємо більш детальніше. Придумай образ казкового троля, намалюй його маленьке зображення, виріж та приклей у затишному місці своєї композиції. До зустрічі!